Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео я розкажу про аналоговнєтний рашистський ракетний корабель. Самі рашисти його називають есмінець на повітряній подушці. Мова піде про корабель Самум, який 14 вересня цього року на виході з бухти Севастополя зустрів український експериментальний дрон Малюк. Ну і зустріч закінчилась на користь Малюка. Оцей ракетний корабель Самум зазнав ушкоджень, втратив рух, трошки занурився кормою у воду більше, ніж за конструкцією можна це зробити. І визвали буксирів і на буксирах його потягли в бухту назад. Що це за корабель? Офіційно це ракетний корабель на повітряній подушці. Так його називають. З одного боку це так, з іншого боку, ну не зовсім так. Повітряна подушка – це ж кораблі, там, де є оця подушка, вона навколо корабля, і туди двигунами, спеціальними двигунами, які встановлюються, ну, прошивають так вертикально корабель, нагнітають повітря під дно корабля, і створюється оця подушка, і корабель за рахунок цього тримається на воді і може виходити з води на суходол. Ну, це отакий ну, реальний корабель на повітряній подушці. Тут конструкція трошки інша, ну не трошки, а суттєво інша. Це катамаран. Ніякої м'якої подушки тут немає. Це катамаран скєгового типу. Тут можна сказати, офіційно воно теж не зовсім так, але він ближче до... Є такі кораблі, які називаються на повітряній каверні. Оце щось ближче до цього, але на 100%, ну і дійсно в цьому розумінні він аналоговнєтний. Таких кораблів більш <clears throat> ніде ні в кого нема. Будувались вони 20 років плюс. Їх всього два таких збудовано. Спочатку їх будували один для Балтики, один для Чорного моря, але потім, вже після того, як збудували, їх обидва перевели на Чорне море. І оце вони зараз базуються на Севастополь. Оцей Самум і другий називається Бора.
Я, до речі, на тому кораблі на Борі був ще до окупації Криму. Я бував часто в Севастополі, і оце, я не пам'ятаю, який там день був, чи день флоту їхнього, чи щось таке, там умовний день відкритих дверей, коли пускали на кораблі. Ну, а так як я кораблі — це моє хобі з давніх років, ну, звичайно, не побувати на цьому, в якомусь сенсі, все ж таки унікальному кораблі, ну, я не міг це пропустити, і я його бачив, мацав, не те, що там на картинках його тільки бачив, чи на відео. <clears throat> Ну, це так, це я відволікся. Що це за корабель? Це ракетний корабль, невеликий, в принципі, 65 метрів в довжину. Водозміщення у нього 1050 тонн, тобто невеликий, але озброєний, на озброєнні 8 ракет. Ракети протикорабельні, «Москіт». Ракети, в залежності від того, чи вони низько над водою йдуть, тоді дальність до 120 кілометрів. Якщо летить верхом, умовно кажучи, то дальність до 250 кілометрів. До речі, наші засоби інформації, ну, після цього враження, після 14-го, ну, не так, щоб багато, але деякі писали, що цей корабель теж обстрілював міста України. Ні, це неправда, він не обстрілював міста, він, ну, по-перше, він не для цього призначений, я ж кажу, ракети протикорабельні. Звичайно, просто пульнути там кудись по суходолу можна, звичайно, без того, щоб конкретно кудись попасти, а просто от, щоб нанести якусь шкоду. Але я ж повторюю, що я ж про це сказав, що дальність 250 кілометрів. Це менше, ніж летять гарпуни і Нептуни. Тобто рашистські кораблі на таку відстань до українських берегів підійти не можуть, і тому він не стріляв по містах. Його, до речі, зараз, оце коли його підбили, він вийшов на, ну, як писала їхня рашистська, ну, не преса, засоби дезінформації, було написано, що він вийшов на патрулювання по не знешкодженню, а як воно було там написано, охороні акваторії від повітряних дронів. Тобто корабель, який призначений для полювання на великі, до речі, це отакий момент, на великі морські кораблі, його відправили полювати за горобцями. Це як дійсно стрільба з гармат по горобцях. Оце не вийшла стрільба по горобцях, наш дрон його зловив. До речі, як я вже сказав, дрон експериментальний, і він спеціально призначений для роботи, а це для нього робота, для роботи в шторм. Ну, не так, щоб шторм, але хвилі були 1,5-2 метри. Ну і от, пройшовши крізь хвилі цього маленького шторму, дрон Малюк вразив цей корабель. Враження вразив кормову частину, ну, як писали, правого борту. Чому я так трошки акцентую на тему правого борту, так писали всі офіційні видання. І дійсно офіційно, і офіційні, військові. А коли на наступний тиждень на наступний день появилась світлина, де його вже в бухті тягнуть в Севастополі, то дійсно диферент на корму є, але не на правий бік, а на лівий крен. Якось так дивно. <clears throat> Ну, не знаю, може там щось таке пошкоджено, що притопилась чомусь ліва частина, лівий борт, не знаю. Дивно все ж таки. І це той випадок, я в розмовах казав, мені кажуть, та ну це може там в фотошопі перевернули. Ні, тут не перевернули, тут не можна так от просто горизонтально перевернути. По-перше, по-друге, ну це ж на фоні Севастополя, я місто знаю, тому не можна там, ну нічого там не перевертали. Тобто крен все ж таки на лівий борт. Невеликий крен, але є. Диферент на корму більший, ніж крен на лівий борт, але якось так, це дивно. Але головне тут не те. <clears throat> Значить, цей корабель, там два моменти такі є. По цих двох моментах я стверджую, хоча офіційно про це знов-таки поки що ніхто не писав, що корабель не буде відновлений. Я 99,9, що його неможливо відновити. Чому?
Ну, по-перше, як я вже казав, їх збудовано лише два і 20 років плюс. Будувались вони в місті Зеленодольськ в Татарстані на Волзі. І це двигуни у них газотурбінні. Газові турбіни робили на українському «Заря Машпроект» в Миколаєві. Двигуни експериментальні, тобто вони зроблені лише в двох екземплярах. Якісь там чи запчастини, чи якийсь там комплект, ну, навряд чи. Ну, з одного боку, невідомо, чи пошкоджені ці газові турбіни, не знаємо. Але якщо пошкоджені, то це з цієї причини самому все. І є друга причина. Там специфічні такі гвинти. До речі, я от тут взяв такий, ну, як приклад такий, зробив отакі штучки. Отак гвинти у нього, коли він пливе на повільній швидкості, він пливе звичайні гвинти під корпусом, тихенько собі йде чи в порту, чи повільно. А якщо виходить на велику швидкість, то у нього на кормі складені такі, як крильця, такі, отак от, оці, те, що я скрутив, оце гвинти для швидкого ходу. І от коли він для того, щоб вийти на швидкість, оці отак опускаються і опиняються під водою. Включаються оці гвинти, і він швидко пішов. Дуже швидкісний, як я вже казав, 100 кілометрів. От, тобто 36 тисяч кінських сил потужність двигунів. Ну і от. Тобто і оці штуки, які опускаються, вони розташовані в кормі. І якщо враження було, ну тут немає значення, хоч в лівий борт, хоч в правий борт, вони ж симетрично, але вони в самій кормі, там за цією штукою, де опускається, там лише 1 метр всього від закінчення корпусу корабля. Тобто враження отуди, оці штуки все. Не все, а все, навмисно так кажу. Тобто і замінити їх, що десь отака штука лежить десь на складі і можна оту зняти і нову поставити, ні, нема цього. І хіба що, як я шуткую, що другий якийсь український дрон пошкодить інший корабель оту бору, ну і тоді з двох можна буде зробити один. Ну, це так, трошки гумору, але воно якось так. Тобто Поновити, відремонтувати оцей корабель з цих двох причин, або оці з винтами оці штуки пошкоджена чи понівечена, або якщо може і вона, і ще й газова турбіна, ну тоді взагалі кранти, умовно кажучи. Так що цей корабель можна вважати, що йому все. До речі, це вже друга спроба. Ще було в березні 22-го року була перша спроба атакувати цей корабель. Ну, тоді він отделался легким испугом. Ну, а це з другого разу вже прилетіло, так добре прилетіло і вже все. До речі, ще один такий момент. В принципі, самі, я ж кажу, рашисти його називають есмінцем на повітряній подушці. Чому? Тому що їхні есмінці, а в їхній класифікації БПК, Большой противолодочный корабль, у них теж таке саме озброєння, основне озброєння, як і на цьому самумі. Тобто по бортах чотирьохракетна отака установка. І на цих БПКшках теж стоять отакі, <clears throat> вибачаюсь, отакі установки. І, ну, а там корабель по 120-130 метрів, водотонажністю там по 6-7 тисяч тонн, а тут всього 1000, 65 метрів, тобто, ну і такий швидкий, ледь не втричі, ну не ледь, а втричі швидший. Ну, тому отак от есмінець на повітряній подушці. Але це я стверджую і стверджую це вже років 20, що це корабель камікадзе. Я його так називав. Якось була у мене розмова з чоловіком, який служив на, я вже не пам'ятаю, це вже не на тій екскурсії на самому кораблі, а просто, ну так вийшло, я спілкувався з людиною, яка була контрактником на одному з цих кораблів, не пам'ятаю на якому. Ну і спочатку він почав розказувати, який він крутий цей корабель. Ну, він на той момент не знав, що я про цей корабель знаю більше, ніж він сам, служачи на ньому. А я йому так і кажу, що це ж корабель камікадзе. Ви випускаєте оці 8 ракет, а далі що? Ви можете захиститись від, наприклад, на вас летить гелікоптер.
Ні. Ну, тобто у них гармата є, одна гармата там на носі стоїть 76-мм, і все. Вони з цією гарматою по катерах можуть постріляти. І, до речі, з цим малюком, з дроном, ну, навіть якби вони його побачили, ну, це ще ж треба попасти з тієї гармати. Це ж не якийсь там з лазерним прицілом. І вона одна. Тобто це дійсно, ну і після розмови, після того, як він все ж таки зрозумів, що я про корабель знаю, я ж кажу, більше, ніж він, він так погодився, так трошки з сумом, з таким, але каже, ну да, в принципі, він погодився, що це корабель камікадзе. Тобто, якщо ті великі есмінці, у них там багато і ППОшні ракети там всякі різні, і гармата не одна. А тут одна невеличка гарматка і 8 ракет. Тобто це такий, але по своєму калібру це такий, ну, мисливець на великі, підкреслюю, і так воно офіційно і було, на великі кораблі, корабельні з'єднання, чи авіаносні, чи там якісь інші, але отак от вийшов на великій швидкості, відстрілявся, далі розвернувся, і якщо встиг втекти, бо ракета ж може наздогнати, ну, але якщо втік, ну втік, якщо ні, то камікадзе. Ну, така історія про аналоговнєтний самум. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Україна переможе! Всі кораблі Чорноморської флотилії мають боятися виходити в море. Хай сидять в бухтах. Слава Україні! До побачення!